Мають своїх двох дітей і захотіли усиновити ще трьох. Прийомна сім'я родом з Нововолинська. Подружжя має намір усиновити двох братиків і сестричку з Берестечківської громади. Щоправда, є одне але. Діти мають законних батьків, які не позбавлені батьківських прав. І зараз вони в судовому порядку намагаються відвоювати право виховувати своїх дітей самостійно.
Трішки про історію, яка трапилася. Мова йде про двох братиків восьми та чотирьох років та їхню шестирічну сестричку. Справа в тому, що їхні батьки зараз перебувають в місцях позбавлення волі за дрібні крадіжки. Їх спробували лишити батьківських прав, щоправда, суд таке рішення не підтримав, а постановив тимчасово вилучити дітей з проблемної сім'ї. Але зараз соціальна служба наполягає на позбавленні батьківських прав. Тим часом трьох дітей поселили у сім'ю з Нововолинська, яка зараз претендує усиновити цих дітей, коли їхніх батьків таки позбавлять батьківських прав. Прийомні батьки вже мають двох своїх дітей. Побачивши пані, яка задалася метою стати багатодітною мамою і в подальшому планує виховувати не лише двох своїх, а й трьох чужих дітей, ми дуже здивувалися, як у неї вистачає часу на салони краси і на велику сім'ю. Тим паче в суд з чоловіком вони прибули самі, а вдома, виходить, лишилося п'ятеро дітей, одному з яких чотири роки. Але зараз ми не про це.
Я мушу вас і вашого чоловіка запитати. Вибачте, будь ласка, але справа в тому, що я знаю, що ви хочете усиновити цих дітей. У вас є свої діти?
Я не буду з вами говорити, поки ви будете відео знімати. Якщо ви хочете поговорити просто як людина, будь ласка.
Дивіться, я вас мушу запитати по одному конкретній ситуації.
То я, хто ви така, що ви мене повинна запитати, бо ви мусите.
Так, дивіться, ви зараз теж ні в якому не статусі, ви не батьки, ніхто.
Нема різниці.
Камери, ми можемо поговорити?
Все, не треба, не треба, нічого страшного.
Ви, дивіться, Аліна, е, скажіть, будь ласка, чи це правда, що ви вивозили дітей за кордон?
Не буду говорити. Не говорити.
Справа в тому, чи це правда, що ви вивозили цих діток за кордон?
Біологічна мама вийшла на зв'язок в режимі онлайн-конференції. Вона нам розповіла, що планує воювати за своїх дітей, бо ж термін її незабаром завершиться. Також розповіла, що чула, нібито її дітей уже вивозили за кордон, без її відома. Усі її прохання надати можливість поспілкуватися з дітьми по телефону отримали ноль реакції.
Скажіть, будь ласка, а чи вам відомо про сім'ю, яка зараз опікується вашими дітьми?
Нічого не відомо, тому що я знаходжуся в колонії.
Тобто вони з вами не знайомились нічого?
Ні.
Угу.
Я написала, тільки відправила письмо на Нововолинську соціальну службу для того, щоб мені надали е, дані, е, мобільні номера, по яких я можу зв'язатися зі своїми дітьми.
Ну ви зараз маєте контакт з дітками?
Ну, на даний момент вже пройшло місяці, я ще не маю ніякої відповіді.
А скажіть, будь ласка, чи це правда, що ваших дітей без вашого дозволу вивозили за кордон?
Е, так, я чула.
Зазначимо, що Ганна і її чоловік на сьогодні не позбавлені батьківських прав, і ніхто не повинен перешкоджати їхньому з дітьми спілкуванню, тим паче вивозити поза їхнім відомом дітей за кордон.
Діти перетинали кордон в супровіді законного представника прийомної матері.
А яким чином вона може взяти, коли вона не...
Ви неправильно будуєте речення, розумієте, тому що особа перебуває в місцях позбавлення волі.
не... Зрозуміло.
Ви це зрозумієте. Так, зараз іде питання про позбавлення батьківських прав.
Скажіть, будь ласка, а як вивезти по закону за кордон?
Е, Рішення буде за судом. Так, якщо і суд позбавить даних батьків батьківських прав, то пізніше, звісно, батьки можуть поновитися в батьківських правах. Ми захищаємо права та інтереси дітей, розумієте?
Скажіть, дивіться, мене, мене, мене просто цікавить один нюанс, на яких законних підставах вивезли дітей за кордон?
Ви неправильно будуєте речення. На підставах згідно положення, е, згідно положення про прийомну сім'ю, тому що в даному випадку, беручи до уваги рішення суду, що діти відібрані без позбавлення, і в даному випадку законними представниками дітей виступають їхні прийомні батьки.
Так в неї є законні батьки.
Нам вдалося з'ясувати, як діти потрапили у цю прийомну сім'ю. Відібрали дітей у батьків дванадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. А у прийомну сім'ю ці діти потрапили через чотири з половиною місяці після відібрання, а саме сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Щоправда, виходить дуже дивна ситуація, адже сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року Нововолинський міськвиконком тільки-но зареєстрував прийомну сім'ю Аліни та Олександра Ренкасів. Зважаючи на те, що на підготовку документів для того, щоб передати їм дітей, мав би пройти деякий час, то виходить, що на момент створення даної сім'ї ці документи вже були готові під неї. Нам не вдалося дізнатися, де діти перебували до того, як потрапили до Олександра та Аліни. За поголосом, вони нібито від початку, незрозуміло, на яких умовах у них і жили, але стверджувати ми цього не можемо. На момент, коли діти потрапили на виховання до Ренкасів, дітям було два, чотири і шість років, зовсім малюки. Буквально через кілька днів після того, як їх офіційно віддали під тимчасову опіку, бабуся малюків звернулася до Нововолинського міськвиконкому з приводу того, щоб їй визначили спосіб та форму спілкування з онуками. І їй дозволили бачитися з онуками раз на два місяці. На наше запитання, чому саме ці діти так зацікавили їх з чоловіком, адже є багато дітей-сиріт, пані Аліна відповідає, цих дітей їм послав Бог, але від розмови відмовляється.
двадцять п'яте квітня, одинадцята тридцять. Підходить?
Так ви мали законно вивезти їх, а ви не могли їх законно вивезти.
двадцять п'яте, двадцять третє травня, одинадцята тридцять.
Чого ви їх туди возили?
Не підходить.
Ви можете вийти зараз до засідання і сісти свій транспорт.
Травня, бо суддя буде ще в, е, в навчанні. Ні, двадцять третього травня не можу.
А чому ви, пані поліцейська, е, говорите людям, що треба їм робити? І хоча поліція та соціальна служба у такій непростій справі повинна займати виключно законну та нейтральну позицію і виключно в інтересах дітей, неозброєним оком видно, що вони на боці ось цієї пари. Нам здалося, що соцслужба та поліція в перерві між судом консультувала прийомну сім'ю. На власні вуха ми чули, як поліцейська заспокоювала потенційну майбутню багатодітну маму такими словами: «Не хвилюйтеся, ми усе зробимо».
Я перепрошую, що ви зробите? Що це означає? Ми все зробимо, не переживайте.
Та нічого, що ви взяли такі слова?
Ви щойно таке говорили прийомній мамі.
Дивіться, ви завжди, ви завжди перекручуєте слова. Це не так було сказано. двадцять восьме травня на чотирнадцяту нуль нуль.
Звідки ви?
Гарна зачіска.
Звідки ви? Гарна, ви дуже гарна. Скажіть, будь ласка, звідки ви? Скажіть, будь ласка, звідки ці діти? Вас можу при виконанні знімати в будь-якому випадку. Вас особисто.
Я вас знаю як журналістку.
Негативно. Знаєте, то що? І що вам не подобається?
Можна ми поспілкуємося з вами в іншому випадку?
До речі, суд перенесли у зв'язку з повітряною тривогою майже на два місяці. І що нам видалося ще дивнішим, тимчасові батьки під час розмови зі соцслужбами обурилися. Чому так довго? Здавалося б, куди поспішаєте, якщо дітей заберуть у біологічної мами і віддадуть вам, у вас буде ціле життя для спілкування з ними. Між тим, якщо дітей таки заберуть, після того, ми так розуміємо, має відбутися процедура усиновлення. Чому Аліна та Олександр Ренкаси впевнені, що перевагу нададуть їм, а не іншій сім'ї? А вони впевнені, адже на суд про позбавлення батьківських прав прибули як зацікавлена сторона. І ще один момент, до речі, немало важливий. Олександр Ренкас, якщо усиновить дітей, автоматично стає багатодітним татом. А такий статус зараз надає багато переваг для військовозобов'язаних чоловіків. До прикладу, безперешкодний перетин кордону. Ми в цьому випадку не стаємо на жоден бік, але ситуація дивна і потребує пильної уваги з боку служб, які зобов'язані у цьому випадку бути незалежними. Адже не можна просто так забрати чужих дітей, бо вони комусь сподобалися чи з будь-яких інших причин. А причина перебування батьків у місцях позбавлення волі не є причиною позбавлення батьківських прав. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.